Top 100 фішок моду Create, про які ви, можливо, не знали. Фішка номер 12. Закольцована схема для переробки небесного каменю в пил небесного каменю і повернення небесного каменю назад в жорна. Один небесний камінь дробиться на сам же ж камінь, тобто він по факту залишається, і з нього ще додатково випадає пил небесного каменю. Зробивши таку нехитру схему, просто 4 конвеєра, оцю фішку зараз покажу для чого, і один латунний тунель і чаша, ми можемо закинути буквально 5 штучок і все. Ця схема буде працювати вічно. Тобто бачимо, іде пил і камінь повертається назад. І він так буде циркулювати по колу, дюпаючи небесний пил, а камінь буде повертатися назад. Тобто пару штук закинули, і воно так буде крутитися постійно. На рахунок цієї фішки, чому я поставив тут стік для предметів, це мені показав мій підписник, знову ж таки, Сфероус. Ця фішка працює в тому випадку, якщо у вас немає можливості, допустимо, отут поставити вал, але вам потрібно, щоб предмети перекидалися на наступний конвейер. Тобто можна поставити стік для предметів, вони просто через нього будуть перекочуватися. Ці та багато інших фішок моду Create, а також автоматизація та ферми будуть з'являтися на моєму каналі, тому не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також написати будь-який коментар.